Сьогодні я розповім вам про ігру, на якій можна заробити більше, ніж на Hamster Kombat. І в кінці відео я розповім про ще один спосіб заробітку, на випадок, якщо вам перший спосіб не підійде. Отже, про цю ігру я писав у своєму телеграм-каналі, вона від біржі Bybit, офіційного анонсу тут написав я, що ще не було, але він вже з'явився, я вам пізніше його покажу. Посилання на ігру я залишу в описі під відео, ви переходите, тут натискаєте Play Now, і тут написано, що CoinSweeper is officially live, і тут ще є, бачите, 100 тисяч MNT Prize Pool. І, коротше, тут можна грати, якби якусь частинку з цього пулу отримувати. Ну, про це також трішки пізніше розповім. Натискаю Play Now. І як тут взагалі грати, бо я знаю, що багато хто не зрозумів, що тут взагалі потрібно робити. Зараз все поясню. Отже, вам потрібно просто відкрити ось оці всі коробки і при цьому не попастися на пастки. Ось оці, давайте зараз я вам покажу. Допустимо, я сюди нажав, да, ну бачите, з першого разу вгадав. Далі просто наугад натискаю, і все, бачите, я попав на бомбочку. І, в принципі, я проіграв. Я, щоб не розтягувати це відео, вже зняв ігру повністю, як я вже її зіграв. І зараз просто прокоментую, що там взагалі до чого і що куди я там натискав, як взагалі я іграв. Дивіться, спочатку ви просто натискаєте наугад, тобто на будь-яку коробку. Ось, допустимо, я натиснув, все, бачите, я вгадав, тобто на бомбочку не попався. От тепер потрібно думати. Ось дивіться, є, допустимо, ось оця монета. Бачите, там нарисована цифра 1. Це означає, що ось у цих 8 коробках, які біля неї, знаходиться десь одна бомбочка. Відповідно, якщо на монеті написано 3, то значить, що в коробках біля цієї монети знаходяться, значить, аж 3 бомбочки. І ви починаєте шукати таку монету, з якої можна, так сказати, почати вже відкривати якісь коробки. І ви знайшли ось таку монету. І бачите, що біля неї тут коробка відкрита, тут коробка відкрита, да? Тут монети вже. Але десь біля неї має бути одна бомбочка. І логічно, що вона може бути лише тут. І що потрібно робити, якщо ви знаєте, що в ось цій коробці є бомбочка? Якщо ви будете відкривати коробку, то потрібно переключитися на ось оце. А якщо ви знаєте, що в коробці є бомбочка, то ви переключаєтеся на флажок і потім вже натискаєте на коробку. І там ставиться флажок. Це пояснив, давайте повертаємось до відео. Тому я просто наугад відразу натискаю на якусь коробку, бачите, воно все відкрилось. Потім, бачите, я зрозумів, що там є бомбочка. Я переключився на флажок і відразу натиснув на цю коробку. І там, бачите, тепер поставився флажок. І дивіться, що я далі думаю. Тут є уже цей флажок. Це означає, що тут вже є бомбочка. Ось тут є монета, де написано 1. Означає, що біля неї може бути лише одна бомбочка. І ось вона, да, ось в цих коробках десь має бути бомбочка. І ось вона вже я її знайшов за допомогою цієї монети. І логічно тоді, що в цих коробках вже бомбочки ніякої немає, і їх можна вільно теж відкривати. І по такому принципу і потрібно і грати, тобто, в принципі, так воно все і робиться. Допустимо, ось зелена монета, де написана цифра 2. Значить, в цих коробках, да, має бути десь дві бомбочки. І тут логічно, що залишилося лише дві коробки, значить логічно, що в них і має бути дві бомбочки ці.
Тобто бачите, що ігра в принципі цікава, там навіть хтось писав, що десь колись була схожа ігра по схожому принципу, тому багатьом в цю гру від Bybit також прикольно грати, адже вони колись вже грали в щось схоже. Давайте дивимося відео далі. Я тут, значить, бачите, відкриваю, да, розумію, що там в тих двох коробках мають бути бомбочки. Переключаюся на флажок, бачите, все, їх позначаю. Тепер шукаю далі. Також тут можуть бути такі ситуації, що ви не можете знайти, де саме ось та монета, да, з якої можна почати саме відкривати коробки. В таких ситуаціях або потрібно напрягти мозги, да, подумати, де саме там якісь співпадіння можуть бути чи ще щось, або якщо такого нічого не знаходите, то вже просто навгад відкривати якусь або яку коробку, і від цього вже можна буде якось відтолкуватися. У мене таке досить часто буває, і в принципі я інколи вгадую, інколи ні. Дивимось далі. Ось бачили, я поставив також флажок, бо логічно, що там лише одна коробка, і логічно, що там може бути лише бомбочка. Йдемо далі. Знову, бачите, ще знайшов одну бомбочку, да, позначив, і від неї вже відтолкуюсь, і, в принципі, бачите, далі позначаю. Ви можете в будь-який момент поставити на паузу, проаналізувати, там подивитися, що до чого. І чому саме там я знайшов ту бомбочку. Зараз відкриваю останню коробку, і все, бачите, я отримав там скільки? 339 монет. Ось така суть ігри. Давайте далі, значить, переходимо у наступний розділ Leaders. Тут знаходиться рейтинг, бачите, гравців, скільки в них там оцих вже монет, да, назбирано, ну і так далі. Наступний розділ. І тут, як я зрозумів, що ви коли граєте в ось цю гру, ви коли повністю вже відкриваєте всі коробки, то є якийсь шанс, що вам може випасти якась певна кількість ось оцих MNT Points. Тобто тут потрібно якомога більше грати, і чим більше ви граєте, тим більше є шанс, що ви щось отримаєте. Не знаю, добре це чи ні, ну але в принципі тепер ми хоч знаємо, що ми можемо під час гри вже щось отримувати. Це так просто, якщо комусь подобаються взагалі подібні ігри, і допустимо, якщо ви там вже у щось подібне граєте, то можете просто перейти на цю гру і тут грати, і паралельно ще мати шанс щось заробити. Тому знову ж таки тут хто як хоче, хочете граєте, хочете ні. Наступний розділ, тут знаходяться просто завдання, і також можна під'єднати ваш Bybit, ну коротше, ваш Bybit аккаунт. Ну коротше, потрібно ввести свій Bybit, у профілі там пишуться, да, циферки. Знову ж таки, хочете під'єднуєте, хочете ні. Далі йде розділ Invite, тут ваше реферальне посилання знаходиться, і ви бачите, що ви можете отримати 4000 поінтів за перших 5 друзів, що почнуть якби і грати в цю гру. Далі, якщо перейти у телеграм-канал Bybit, то тут вони написали, що офіційний запуск Bybit CoinSweeper, грайте та заробляйте криптовалюту. І також вони написали, що ми співпрацюємо з Mantle для цієї події, пропонуючи призовий фонд у 100 тисяч MNT.
Період події це від зараз і до 26 жовтня. Тому, в принципі, у нас часу досить. Можна спробувати, якщо хтось хоче поіграти. І ще я обіцяв розповісти про ще один спосіб заробітку, на випадок, якщо ви ось послухали про Bybit CoinSweeper і, допустимо, вам це не сподобалось, да, щось там не підійшло, то ось є спосіб, на якому, в принципі, можна заробити, я думаю, нормально. Я про нього також писав, це ось, бачите, пробую заробити на SandBox. Скоро буде альфа сезон 4, да, і я думаю, що нагороди там будуть нормальні, адже ми вже брали участь у альфа сезон 3, і в нас там вийшло теж заробити, не пам'ятаю скільки, але щось там вийшло отримати. І я думаю, що на четвертому сезоні також вийде щось заробити. Але зараз потрібно поспішити, я посилання на цей пост залишу в описі під відео. Ви переходите, натискаєте на перейти за посиланням, на це слово посиланням, да, натискаєте, відкрити. І тут вам потрібно ввести емейл. Як я зрозумів, емейл саме той, який підключений до вашого SandBox аккаунта. Ви його вводите, натискаєте на Reserve і все, далі просто чекаєте. Але знизу тут ще написано, що ви маєте створити аккаунт раніше за альфа сезон 4, тобто раніше за його початок, і пройти верифікацію, якби щоб мати змогу отримати якусь там спеціальну NFT. Можливо, ця NFT якби як ключом, да, до входу у альфа сезон 4, або вона просто там якийсь бонус буде давати чи ще щось. Ну але в будь-якому разі я вважаю, що її краще отримати. І тут написано, що нагороди будуть платитися у токенах SAND. Бачите, що 2,5 мільйона доларів це якби пул нагород. Цей альфа сезон 4 буде тривати 10 неділь, тому часу, щоб поіграти, хватить. Токени SAND зараз торгуються лише по 30 центів, при цьому ціна, бачите, доходила до 7 доларів і більше. Тому я думаю, що якщо коли там цей сезон розпочнеться, да, або коли закінчиться, ми там, допустимо, отримаємо якісь токени SAND, і якщо до того моменту криптовалюта вже нарешті почне активно рости, то я думаю, що ми зможемо з цього нормально заробити. Звісно, ще сезон не розпочався, да, ми ще там поглянемо, що там взагалі до чого буде, але зараз вже, бачите, можна спробувати вже якось отримати ось ту NFT і вже чекати там на подальші новини. Також у офіційному X Sandbox вони написали, що альфа-сезон наближається, триватиме 10 тижнів, да, більше 2,5 мільйонів доларів у Sand. Тому ось так, якщо хочете, то можете грати у Bybit CoinSweeper, якщо ж ні, то можете у Sandbox попробувати взяти участь і спробувати щось на ньому заробити. На цьому все, дякую за перегляд.